Хто в українському IT заробляє найбільше? Давайте це з'ясуємо самостійно на реальних даних з опитування українських розробників. Мене звати Ганна Пилєва, я в Data Science Machine Learning більше 8 років і покажу вам, як самостійно з Python можна зробити власний аналіз даних, зробити висновки для свого кар'єрного розвитку і надихнутися тим, скільки заробляють айтішники в Україні. А взагалі на моєму каналі багато інформації про роботу з даними, про роботу в IT, про те, як бути класним фахівцем, який отримує класну зарплату. Погнали! Є такий ресурс Developers of Ukraine DOU. Точно ви про нього чули, якщо ви працюєте в IT вже не перший рік, а навіть якщо тільки починаєте йти в IT. І DOU регулярно, дякую їм, проводить дослідження зарплат. І крайнє дослідження зібрало 14 149 анкет. І вони зробили аналіз. І DOU робить чудовий аналіз. Єдине, що вони розбивають його по секціям, плюс все ж таки роблять певну фільтрацію. І от коли вам хочеться щось самостійно виявити, якісь власні закономірності, класно вміти аналізувати дані самостійно. Так от, в чому крутезність того, що робить DOU? В тому, що вони ще й діляться даними. І дані у них розташовані на GitHub. GitHub взагалі це інструмент для того, аби там зберігати код, ну і також можна зберігати там дані, взагалі все, що завгодно, як, грубо кажучи, це як Google Диск, тільки для файлів текстових. І там можна відстежувати версії цих файлів і так далі. Так от, тут є файли з зарплатами з 2010 року. І ми з вами завантажимо файл 2024 December Raw, це крайнє дослідження, і ми подивимося, а хто ж у нас найбільше заробляє. Для того, аби завантажити, натискаємо на файлик, і тут буде така кнопочка Download Raw File, тобто завантажуємо сирий файл. Оп, натискаємо завантажити, і я його насправді вже завантажила, тому я вам надішлю посилання на місце, де завантажити, і ви зможете самостійно проробити весь той аналіз, який роблю я. А тепер ми переходимо в інструмент Google Colaboratory для того, аби писати код і ручками своїми аналізувати дані. Звісно, ви можете аналізувати дані в Excel, але мені особисто це незручно. Я, як Data Scientist, я звикла писати код, плюс зараз ChatGPT чудово допомагає з написанням цього коду, і деякі частини, які мені не дуже хочеться писати, іноді класно йому делегувати, він з цим ефективно справляється. Тож, почнемо. Для того, щоб аналізувати дані, нам необхідно імпортувати спеціальний пакет в Python, це Pandas. Якщо ви ніколи не програмували, ви все одно можете повторювати за мною те, що я роблю, і я вам дам посилання на цей ноутбук в Google Colaboratory, і ви зможете позапускати клітинки і подивитися, як воно все працює. Можливо, вас це зацікавить, і ви потім теж будете аналізувати дані з Python. Це дуже гнучко, він має багато різного функціоналу, це ще й безкоштовно. А ще й за це багато платять, якщо освоїте ще додаткові навички. Тож, я імпортувала пакет Pandas, і після цього я хочу считати мої дані. Тільки, аби їх считати, я маю спочатку перетягнути їх в файлову систему. Google Colaboratory, насправді, це такий інструмент, тут можна писати код, одразу бачити результат, і тут можна підключитися або до даних на вашому Google диску, або до даних, які ви сюди перетягнете. Тож я зараз перетягну сюди мої дані. Ось так ми їх перетягуємо.
І в мене вони підвантажуться туди. Підвантажились мої дані в Google Colaboratory, і тепер тільки я можу їх імпортувати. Я запускаю клітинку, в якій я імпортую вже дані з допомогою Pandas read CSV. Прочитай мені CSV. CSV – це comma separated values, тобто файл, в якому дані розділені комою або крапкою з комою, або іншим розділювачем. І як ви бачите, я двічі натиснула на файл, і він мені доступний для попереднього перегляду. Ось. А насправді, якщо ми подивимось його сиреньким, то там будуть значення просто розділені комою. Я імпортувала вже дані, я закриваю вкладочку. До речі, якщо ви ніколи не працювали в Google Colaboratory, подивіться моє відео про цей інструмент, де я роблю повний огляд інтерфейсу цього крутого інструменту для кодингу. Посилання залишу у коментарях. Далі, ми, коли знайомимося з вами з даними, ну перше, що ми хочемо зробити, це з їхньою фігурою, так би мовити, ознайомитися. Тобто, скільки там рядків взагалі і колоночок. Тому що ми працюємо з табличними даними, відповідно, у нас там тільки рядки і колоночки, більше нічого немає. А в, скажімо, картинках у нас ще є там кількість каналів, RGB чи ЧБ і так далі. Ну, багато всього. Тож, у нас тут 14 148 анкет. Це реальні люди, які заповнили дані про свої зарплати. Ми не знаємо, чи правдиво, але будемо сподіватися, що правдиво. І тоді наша аналітика буде, ну, коректною. Бо насправді людина могла б там заповнити все, що завгодно, але будемо надіятися на найкраще. І так, у нас даних добре, добряче там попрацювали наші колеги-айтівці і поділилися своїми даними, дякуємо їм. І далі я хочу подивитися на самі дані. Давайте на них подивимося. Багато різних колоночок. Зверніть увагу, перше у нас іде, коли були заповнені ці дані. Далі, яка зайнятість, full-time, part-time, далі зарплата. І тут важливо зазначити, що зарплата тут іде дохід саме за місяць, лише ставка чистими після сплати податків. Тобто це, ну, вже чистими, net зарплата, не gross. Далі, title люди обирали, категорія, QA, Software Development, Product Management і так далі. Позиція, ким людина працює, основна спеціалізація, якщо це розробка, мова програмування, напрям роботи в компанії, в якій працюєте, це аутсорс, чи аутстаф, чи продуктова компанія, чи стартап. Загальний стаж роботи за нинішньою IT-спеціальністю, там скільки років, знання англійської, який рівень, початковий, середній, advanced, де зараз живуть в Україні чи за кордоном, в якій області зараз проживаєте та стать. Дуже чіткі, класні колонки, супер. Єдине, що для того, щоб працювати з даними в Python, нам би класно зробити всі назви колоночок одним словом і англійською, тому що так нам буде зручніше далі писати код. Тут я якраз скористалася чатом GPT, і він мені написав отаке перейменування, теж можете собі брати. Я можу в чат GPT завантажити файлик, і він мені написав перейменування. Повністю аналіз він не зміг зробити, той, який мені треба, але перейменування написав. І тепер, коли я буду переглядати мої дані, я запустила клітиночку з перейменуванням, зверніть увагу, в мене змінилися назви колоночок, і тепер вони, ну так, типу, зручніше мені їх сприймати. Що я хочу зробити? Я хочу виявити, в яких напрямках найбільше Отримують гроші українські айтівці? Ну, тобто, це там software development, DevOps раніше був дуже таким прибутковим напрямом, можливо, це frontend development, frontend інженерія. Що це? Можливо, це machine learning, в якому працюю я. І давайте для цього будемо групувати дані за позицією, бо позиція у нас тут доволі дрібненька. Ми можемо, до речі, з вами подивитися, а скільки ж всього у нас є різних значень саме в колонці позиція. Для цього ми робимо df, df – це наш data frame, тобто наша колоночка. Df, і ми можемо взяти position, і далі зробити просто value counts. Value counts мені тут підказує вже тут в Python, коли ви пишете код, то є підказочки. І також LLM працює в Google Colaboratory для того, щоб допомагати вам писати код. Так, value counts це я трошечки не то зробила. Мені треба кількість унікальних, але неважливо. Значить, що ми бачимо? 364 рядочки. Це означає, що у нас 364 різних позицій в цьому наборі даних. При цьому деякі інженери зустрічаються і позиції по одному разу як low-code інженер, head of IT department і так далі. А й деякі позиції зустрічаються частіше: software engineer, software developer. В анкеті можна вибрати з готових напрямів, а можна зазначити свій, якщо вашого напряму не зазначено в цій анкеті. І, звісно, коли, наприклад, є вже head of IT, а людина написала самостійно head of IT department, можливо, не побачила, що там є така категорія, то у нас буде дві категорії про одне і те саме. І що можна робити в такому випадку? Коли ми аналізуємо дані по категоріям, ми могли б пропустити всі назви категорій через мовну модель і згрупувати їх в щільніші категорії. Тобто, скажімо, знайти всі аналоги і запихнути їх до одної категорії. Але ми тут це не будемо робити, ми будемо аналізувати просто от як є назви, так як люди зазначали. Окей, ми вже знаємо, що у нас 364 різних позиції, і далі я групую дані за позицією. Я роблю df group by title і позиція. Тобто я буду не лише за позицію групувати, а спочатку за title ом. Тобто, що у нас таке title? Df title. Ми можемо подивитися, що у нас таке title. І от title – це мається на увазі middle, senior, head, junior і так далі. Тому що позиція – це одне, наприклад, Computer Vision Engineer. А title може бути різний. Computer Vision Engineer Junior отримає не стільки, скільки став Computer Vision Engineer, чи tech lead, чи архітектор. Тому я групую ще за title ом. Ви, коли будете виконувати цей код, можете щось адаптувати під себе і подивитися те, що цікаво саме вам. Добре, значить, я зробила таку структурку і хочу подивитися, що ж нам там вийшло, коли ми згрупували за позицією і за title ом. Запускаю цей код І що ми бачимо? Значить, поки що цікаво, але не зовсім зручна мені така аналітика. Чому не зручна? Тому що коли я згрупувала по title у спочатку, а потім по позиції, то в мене виходить, я не можу, ну, принаймні в такій структурі, не можу відсортувати від такої комбінації title і position, аби в мене спочатку йшли люди з найбільшою зарплатою, а потім з найменшою. Треба трошки змінити тут структурку. Тому далі я буду групувати просто по позиції, але давайте далі подивимося. Так, у нас є от наша оця згрупована структурка, і я далі хочу подивитися, відфільтрувати ті кейси, де у нас більше ніж 10 екземплярів. Тому що, ну, в статистиці є таке поняття, як статистична значущість. Це коли у нас достатньо даних, аби робити якісь ґрунтовні висновки. Коли одна людина написала, що вона заробляє 300 какасек, то це трошечки може бути не пов'язано з реальністю. А коли вже 10 людей зазначили, що вони заробляють 300 какасек на певній позиції, напевно, це вже, ну, щось статистично значуще. Тому я фільтрую від 10. І тоді ми бачимо з вами от таку картину. Значить, у нас є Head of Engineering, є архітектори, staff і так далі. І я сортую, зверніть увагу, за середнім. Взагалі, оця функція describe, яку я задала при моєму групуванні, я написала describe, вона мені дає агреговану статистику по кожному, ну, по кожній секції, типу, по кожній комбінації title позиція. Вона дає мені кількість рядочків в цьому title позиція, дає мені середнє значення, стандартне відхилення, мінімальне значення, 25-й перцентиль, 50-й, 75-й максимальний. Якщо ви не знаєте, що таке перцентилі, то подивіться моє відео про побудову box plot ів. Там я це пояснюю, і ви зрозумієте на все життя. Далі, значить, вже щось вимальовується. Зверніть увагу, у нас тут, значить, Head of Engineering в середньому отримує 8,5 тисяч доларів. І це, по ідеї, повна зарплата. Бо в Америці, наприклад, ще розділяється на базова зарплата і ще акціями вони отримують доволі суттєву частину. Ну тут, я думаю, це повна. Але це середнє, середнє чутливе до викидів. І ми можемо ще подивитися 75-й перцентиль, який означає, що 75% респондентів отримують менше дорівнює цього значення. І тут виходить, що 75% отримують менше дорівнює 10 тисяч, але є максимум 20 тисяч. Тобто от на позиції Head of Engineering ви можете отримувати 20 тисяч доларів в Україні. Принаймні є хтось, хто це отримує. Да. Це ми з вами відфільтрували значення, де є кількість анкет більше 10. А що якщо ми візьмемо з вами всі значення, тобто не будемо це фільтрувати, бо є ж там, де по цій позиції є лише одна людина. Запустимо цей код. І що тут такого цікавого сталося? Ми бачимо, що Principal Computer Vision інженер один отримує 22 тисячі доларів. А Computer Vision, між іншим, це Machine Learning. Словом, ми дуже радіємо за цього інженера. Ми далі подивимося, хто це, це він, вона, де він працює і так далі. Далі є людина на позиції Chief Analytics Officer. Дуже цікаво, що спочатку йде Machine Learning, а потім аналітика, бачите, який отримує 20 тисяч доларів.
Потім іде Site Reliability Engineer. Це подібне щось до DevOps. Простіть мене, DevOps, якщо я надто <laughs> якось когось раптом, можливо, образила. Ну, от в моєму уявленні це подібне щось до DevOps. Принаймні в Паріматчі у нас так було. І тут зарплата 15 тисяч доларів. І далі у нас ідуть tech lead, database адміністратор. І знову робота з даними. Цікава закономірність, правда? Їх є двоє, і в середньому у них один отримує 25 тисяч доларів. Увага! А один отримує менше. Я так розумію, ага, 4700. І вони отак от усереднились. Ну, словом, є один кандидат, респондент, який отримує 25 тисяч доларів. Ну, далі пішли 12, 12 300, 10. А тепер увага! А скільки ви думали, що от максимально можна заробляти в українському IT? Я до цього аналізу завжди вважала, що 7 тисяч доларів – це стеля, що вище дуже складно дійти. Я думаю, що на позиції, де ви отримуєте 10, 15, 20, 22 тисяч доларів, там є дуже сильний commitment, і, скоріш за все, це, ну, ви не можете займатися чимось ще. Можливо, це мої обмеження моїх переконань, але я думаю, що там, ну, людина прям надзвичайно сильно занурена у свій проєкт. Бо я можу уявити, що людина, яка працює за 5 тисяч доларів, точніше, знаю таких людей, вона працює на кількох проєктах, або в одному аутсорсі, або просто вона бере кілька проєктів full-time і сумарно отримує 15. Не рекомендую, мені здається, це стресово, але реально знаю людей, які так роблять роками, для того, щоб накопичити на нерухомість. Окей, далі, що я хочу зробити? Я хочу... Так, давайте подивимося, що я тут робила. Ага, я заповнюю none. Дивіться, у нас тут є missing values. Це через те, що у нас стандартне відхилення, це наскільки ми відхиляємося від середнього значення. Воно показує, наскільки щільні наші значення. До речі, по нашому цьому database адміністратору у нас стандартне відхилення 4700, а ні, 14 тисяч, це означає, що у нас два значення дуже сильно між собою, ну, відхилені, відрізняються. Я заповнила missing values мінус 1 для того, щоб у мене були щільніші значення, плюс я округлила все так, щоб воно було integer ом, щоб нам було легше сприймати. Ну і тут ми бачимо ці гарні цифри. В общем, є середня 22 тисячі доларів, 20, 15, 14 і погнали трошечки далі спускатися. Що тут цікавого є? Ну, по-перше, те, що у нас Computer Vision інженери, вони прям в топі в топі. А також у нас тут є Cloud і ML Engineering, звісно ж, іде високо оцінений. Причому це Team Lead. Team Lead ML Engineer в середньому отримує, бачимо, 9500. Director of Engineering, Quantitative Researcher, Test Architect. Для мене це було цікаво, тому що для мене завжди, ну, Quality Assurance – це менш прибутковий напрям, ніж розробка, але тут бачимо, що можна таки 10 тисяч отримувати. Якщо на даному етапі вам цікаво те, що я розказую, поставте мені, будь ласка, лайк і підписуйтеся на канал. Я люблю ділитися своїми знаннями і шукаю таку форму, в якій людям буде це Цікаво. Взяла спеціально цей набір даних, бо мені здається, зарплати аналізувати всім завжди цікаво. Тим більше на живих реальних даних. Окей, можемо далі подивитися. Я знову ж таки кажу, поділюсь з вами цим, ви зможете самостійно все переглянути. А далі я хочу знайти ту людину, яка отримує 22 тисячі доларів. Цей Computer Vision Engineer. Запускаю такий скрипт df.query, як в SQL. Запит, і я роблю запит. Позиція дорівнює Computer Vision Engineer, зарплата 22 тисячі. Значить, бачимо, що це за людина. Заповнила вона це значення 12, 21, 24. І це Principal Computer Vision Engineer, тобто це не там CTO і так далі, але це людина, яка працює в стартапі і має 12 років досвіду, має англійську Advanced, працює в Україні, в Києві, і це чоловік. А вот. Я, до речі, коли побачила цю зарплату, думала, що це, певно, Ring Labs або, можливо, Reface. Вони славляться своїми високими зарплатами, принаймні за чутками. Сама там я не працювала. І тут цікаво, що це стартап. В стартапі, до речі, може бути таке, що ви отримуєте класну зарплату, якщо працюєте напряму з України на закордонний стартап, а також якщо це був супер-супер match. Тобто от ви шарите в чомусь, чому мало хто шарить, і вам тоді дають більше. Бо стартапу так ви будете, ну, давати велике value, він буде швидше з вами рости. А давайте подивимося, як розподілені зарплати в цілому на позиції Computer Vision Engineer. І це насправді те саме, що ви на DOU знайдете на вкладці зарплати, але ви можете самостійно побудувати цей графік, ну, типу, why not, да? І мені тут побудувалась гістограмка, я хочу ще кількість бінів задати побільше, наприклад, давайте 15, бо ні черта не понятно поки що так, bins воно все ж таки, да, бачите, написала неправильно. Оп, так, подивимося, да? І бачимо, що у нас тут є, значить, більшість зосереджено до 6 тисяч, далі у нас є такий pump, тобто одна людина в районі 12 і одна людина 22. Цікаво. Давайте подивимося, скільки в цілому з анкети людей на позиції Computer Vision Engineer заробляють 6, більше або дорівнює 6 тисяч доларів. І це аж 4 людини: 7,5, 6, 12 300 і 22. Цікаво, чи є серед них жінки? Немає, <laughs> на жаль. Але цікаво, що одна людина живе в Кропивницькому, а не в Києві. І в неї всього 5 років досвіду, 6 тисяч доларів, 5 років досвіду. А є один тимлід, ні, подождіть, техлід з теж 5 років досвіду, 12 300. Так от зверніть увагу, є два тімліда. <laughs> Тільки один отримає 6, а другий 12 300. Ну, ви зрозуміли посил. Тобто, якщо ви знаєте, скільки можна отримувати, ви, по-перше, розумієте, що у вас є ціль, а друге, ви вже думаєте не "ой, ну там стеля, це, певно, там якесь число", а ви вже розумієте, що так, це можна, і ви думаєте вже, а як я туди можу прийти? І це зовсім інше мислення. Добре, так, далі, давайте ще по напрямам поглянемо, де найбільше грошей. Тобто, от у нас тут є категорія Data Science, наприклад, і я хочу подивитися, в якому напрямі найбільше середня або там медіанна зарплата. Знову ж таки, хочу округлити, давайте зробимо as type int, бо я оце люблю, щоб було дуже зручно сприймати дані.
Да, це ви зрозуміли, describe — моя улюблена функція в Pandas. Так от, значить, де найбільше? Я тут що зробила? Згрупувала за категорією, взяла зарплату і зробила describe та відсортувала за середнім, за спаданням. І що у мене тут є? Можна ще було просфарбувати, не будемо фарбувати, хай буде так, самі все бачимо. На Tech Leadership середня зарплата 77 700, і це найбільша середня зарплата, але, знову ж таки, середня чутливе до аутлаєрів з обох боків. Тому я би дивилася медіану. А по медіані що ми бачимо? Що по медіані теж Tech Leadership все ж таки найбільша середня зарплата. В Data Science, наприклад, 3400, в DevOps 4, цікаво, що консультант 3700, вот, ну і тут є різні DBA 4, 4600 і так далі. Ну тут треба занурюватися глибше. Як бачимо, тут зовсім різна кількість анкет. Наприклад, на Finance всього 11 анкет, а на Data Science 397. І на Data Science там точно є джуни, а от, наприклад, в Database Administrator, напевно, junior позицій менше. Не знаю, не аналізувала, але я маю таку гіпотезу. На цьому будемо завершувати. Я сподіваюся, вам було цікаво дізнатися більше про те, скільки реально отримують айтівці в Україні. Якщо ви мені напишете класний фідбек, то і якщо ви хочете, я запишу ще відео, як нам побудувати модель машинного навчання, яка нам буде допомагати передбачати, скільки ви можете отримувати в залежності від вашого рівня досвіду, статі. Я думаю, там буде залежність, бо, як бачите, на таких високооплачуваних професіях дівчат нема не тому, що їм не дають, я думаю, тому що вони не просять. Я просто як жінка <laughs> можу це підтвердити. Жінки більш обережно просять супервисоку зарплату. І в залежності від інших факторів, знання англійської і так далі. Прямо ми можемо з вами побудувати цю модель, проаналізувати, як впливають різні ознаки, познайомитися з тим, як в цілому будувати подібні моделі, закодувати всі ознаки перед цим. Тож, якщо хочете, пишіть мені обов'язково в коментарі і до зустрічі у нових відео.